Ми з вами тільки що поговорили про те, що незлічувані іменники можуть знаходитися лише у формі однини, а злічувані іменники можуть знаходитися як у формі однини, так і у формі множини. Давайте тепер подивимося, яким чином ми утворюємо множину в іменниках. В англійській мові для того, щоб утворити множину в іменниках, потрібно просто додати закінчення S або E S. Наприклад, у нас є одна книжка one book. Для того, щоб сказати two books, ми просто додамо закінчення S, і таким чином у нас утвориться дві книжки two books. Але існує невеличкий нюанс. Якщо наш іменник закінчується на S H, або на C H, або на Z, або на X, або на S, то для того, щоб утворити множину, ми додамо вже не просто S, а E S. Наприклад, bus, two buses, bush, two bushes. Ви бачите, що наш іменник закінчується на S, і ми додаємо E S. Наш іменник закінчується на S H, ми додаємо знову ж таки E S. Якщо наш іменник закінчується на Y, то тоді Y ми замінюємо на I E S. Наприклад, lady. Для того, щоб утворити множину, ми прибираємо Y і додаємо I E S. Тобто літера Y змінюється на літеру I, і ми додаємо закінчення E S. One lady, two ladies. Але якщо перед літерою Y у слові стоїть голосний, то тоді ми просто додаємо закінчення S. Наприклад, boy, boys. Ви бачите, що ми просто додали літеру S. Коли іменник закінчується на O, ми додаємо або S, або E S. Наприклад, photo ми скажемо photos у множині. Але в таких словах, як hero, tomato, potato, mosquito, для того, щоб утворити множину, ми додаємо закінчення E S. І у нас буде heroes, tomatoes, potatoes, mosquitoes, усе з закінченням E S. Деякі іменники закінчуються на F або на F E. В деяких випадках F та F E змінюються на літеру V, і ми додаємо закінчення E S в таких словах, як wolf або wife. Для того, щоб сказати вовки, тобто у множині, ми літеру F замінюємо на літеру V, і таким чином у нас утворюється wolves. Для того, щоб сказати дружини, ми знову ж таки літеру F змінюємо на літеру V, і у нас виходить wives. Дружини. Але в деяких словах F так і залишається F, і ми просто додаємо закінчення S. Roofs, reefs, cuffs, chiefs. І останній випадок, про який ми поговоримо, про утворення множини в іменниках, це випадки з неправильними іменниками. Так, в англійській мові існує категорія іменників, які є неправильними. Про деякі з них ви прочитаєте більш детально в конспекті, а зараз ми з вами розглянемо найяскравіші два приклади – це man та woman. У нас є man та woman в однині. Для того, щоб утворити множину, ми літеру A змінюємо на літеру E. Ви бачите, що ми не додаємо закінчень, а просто змінюємо саме слово. Таких іменників в англійській мові є декілька. І у нас утвориться man, one man, two men, one woman, two women. Ці іменники називаються неправильні через те, що у них є своя власна форма утворення множини, і вони не залежать від жодних правил, їх потрібно просто запам'ятати. Продовжуючи розмову про утворення множини в іменниках, варто зазначити, що в англійській мові існує таке поняття, як відсутність множини в іменниках. Це поняття стосується назв деяких тварин та риб. Більш детально про це поняття ви прочитаєте у себе в конспекті, а зараз під час лекції ми з вами розглянемо найяскравіші приклади. Наприклад, у нас є один олень – one deer. Для того, щоб сказати два олені, ми скажемо two deer. При цьому наш іменник жодним чином не зміниться. Один олень – one deer, два олені – two deer. Жодних закінчень, іменник жодним чином не змінюється. Це саме стосується овець. Одна вівця – one sheep, багато овець – many sheep. Іменник знову ж таки жодним чином не змінюється.
Що стосується колективних іменників, там маємо трошки складнішу ситуацію. Колективні іменники – це слова, що називають якусь групу людей, наприклад, family – сім'я або team – команда. Проблема з такими іменниками полягає у тому, що не дивлячись на те, що вони стоять у формі однини, вони можуть вживатися як з дієсловом в однині, так і в множині. Наприклад, коли ми говоримо про такий іменник, як про окрему одиницю, то використовуємо дієслово в однині. В таких реченнях, як An average family has two children, a boy and a girl. В даному випадку ми говоримо про сім'ю як про одиницю суспільства, тому дієслово поставили у третю особу однини.
Але якщо такий колективний іменник вживається, маючи на увазі групу людей, то дієслово вживається у формі множини. Зараз розберемо приклад з наступним реченням. My team are happy because we have won the game. В даному випадку мається на увазі не команда як одиниця, а команда, що складається з групи людей. Адже радіє не сама команда, а люди, що знаходяться в ній, а їх багато. Тож, коли колективний іменник вживається в такому контексті, дієслово також вживається у формі множини.